Державець Нікколо Макіавеллі. Його ясновельможності Лоренцо Медичі. Шукачі милостей будь-якого володаря мають звичку догоджати йому через піднесення найдорожчих своїх речей, а також тих, що, на їхню думку, можуть бути йому приємними. Тому здебільшого володарі отримують у подарунок скакунів, зброю, золототканну парчу, дорогоцінні тканини й тому подібні прикраси, що годяться за їхнім званням. І ось я маю бажання надати вашій світлості докази моєї найглибшої відданості, та не знайшов серед свого добра нічого дорожчого і кориснішого за розуміння деяких великих людей, яке здобув внаслідок тривалого спостереження за сучасними справами і безперервного вивчення древніх. Я ретельно обміркував і переглянув свої роздуми, зібрав їх у невелику книгу, яку й надсилаю вашій світлості. Хоч я й не вважаю мою працю вартою вашої уваги, однак сподіваюся, що через свою доброту ви не зневажите її, адже це найдорожче з мого боку піднесення дозволить вам протягом невеликого часу засвоїти те, що я обмірковував протягом довгих років поміж негараздів і небезпек. Я вилучив із свого твору риторичні хитросплетіння, гучні й промовисті слова, будь-які інші зовнішні приманки й прикраси, якими багато хто споряджає і вдосконалює свої писання, бо я хотів, щоб він приваблював до себе лише різнобічністю поглядів і важливістю предмету та й годі. Не варто вважати самовпевненістю потуги людини з низького і навіть нікчемного стану судити і встановлювати правила поведінки для володарів. Художники, які змальовують місцевість, стоять на рівнині знизу заради того, щоб роздивитися характер гір і височин, а щоб обгледіти низи, піднімаються вгори. Точнісінько так само, щоб оглянути характер народу, треба бути володарем, а розгледіти натуру володаря може тільки людина з народу. Отже, нехай ваша світлість поставиться до цього невеликого подарунку з тим самим почуттям, що й я, коли ви уважно прочитаєте цей твір, то переконаєтеся, що я мав палке бажання, щоб ваша світлість досягла цієї величі, яку обіцяла вам фортуна і ваші високі чесноти. І якщо з висоти свого становища ваша світлість інколи погляне донизу, то побачить, як мало заслуговую я на такі важкі і безперервні удари долі, що б'ють по мені.